Вітаю вас, шановні українці! З вами на зв'язку Бородюля, офіцер секції С3 3-го батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Сьогодні у нас 9 червня. Ворог систематично продовжує обстрілювати наші позиції з усіх наявних артилерійських систем у нього. Так само працює танками з закритих позицій. Щодня до нас залітає авіація, один-два рази обов'язково. Стрілецьких боїв у порівнянні з артилерійськими обстрілами майже немає. Це може свідчити лише про відсутність снарядного голоду у ворога. Та ми продовжуємо стійко тримати оборону, готові до контрнаступу, вмотивовані, віримо в силу оборони. Слава Україні! Героям слава!